Як працювати з постакне, чи проходить воно само, чи не проходить, які є для цього методи, щоб це відбулося швидко і що це взагалі таке? Якщо ця тема вас цікавить і ви бачите, що ваші висипання минули, але ви дивитесь на себе в дзеркало і бачите наслідки цих висипань, то це відео є для вас, але його треба не тільки послухати, але й щось робити для того, аби це змінювалося, якщо ви, звісно, це хочете. Я вас вітаю на каналі Секрети косметолога, де я, косметологиня Ліля Цимбалюк, розказую про те, як свіжо і молодо виглядати без уколів у будь-якому віці. Всі послуги студії є на сайті, також там є ціни та онлайн-запис. Я консультую і онлайн, якщо потрібно, і це ефективно, але не у випадку постакне. Спочатку звіримо словники і домовимось про те, що ми називаємо постакне, бо зазвичай це такий цілий комплекс всього у вигляді і червоних плям, які лишаються після висипань, і синюшних, і коричневих, а також ямок, тобто рубців. Це все є симптоматика, яка залишається після висипань на шкірі. Паралельно з цим можуть бути ще десь поодинокі комедони або дуже широкі пори. До речі, дуже широкі пори не завжди про те, що вони такі широкі, а часом через те, що там відбувалися запальні процеси, там утворився рубець постакне, і разом з тим продовжує функціонувати сальна залоза, і ми бачимо, що ніби пора стала широка, але насправді це вже є рубцеві зміни. Це може побачити фахівець під час консультації і вам про це сказати, але знайте, що так буває, і не дивуйтесь, будь ласка, цьому. Бо тіло має фантастичні можливості, і навіть з тим, що змінюється вигляд і є наслідки та якихось проблем, тіло шукає варіанти продовжувати виконувати свою функцію. Функція сальної залози – виділяти шкірне сало і захищати нашу шкіру для того, аби вона не втрачала вологу, не старіла, там не розмножувалися якісь віруси, бактерії, і ми на все не реагували алергією, тому це важлива частина, і вимивати шкіру до скрипу дуже небезпечно. Ну, хіба ви мрієте про чутливу шкіру, яка схильна до почервонінь і на все реагує дуже реактивно. Першочергово важливо вам знати, що ось ці всі симптоми не пройдуть самі собою, і це неможливо вирішити за допомогою косметики. Там трошки можуть покращитися стан постакне плям за рахунок ретинолу зовнішнього, який ми ззовні наносимо, але зазвичай люди, які лікували акне, вже його використовували, і з постакне до нас приходять вже після нього. Тому буду розказувати про такі методики, які працюють реально, і це є послуги, і, на жаль, в інший спосіб це не проходить, але це можливо зменшити і більше подобатись собі в відображенні дзеркала. Для багатьох людей я знаю, що це є важливо, тому що я бачу, як люди приходять, вони такі стиснуті, переживають, хвилюються і так далі, як їх сприймають інші люди, не можуть без макіяжу вийти на вулицю. А так ми робимо послуги, і далі людина ніби розквітає. Мені дуже подобається цей процес спостерігати такої метаморфози. Тому, власне, сьогодні розкажу про послуги. Отже, перше, з чим ми працюємо, і це найпоширеніше, це червоні плями і синюшні плями. Синюшні плями дуже класно минають від мікрострумів. Здавалось би, тому що синюшні плями – це є застій лімфи, І якщо ми починаємо працювати декілька послуг мікрострумів, ми покращуємо відтік лімфи і далі ми можемо дошліфовувати шкіру за рахунок пілінгів або мікроплазмового термолізу. Для того, аби звужувати пори, покращувати рельєф шкіри і також разом з цим зменшувати і червоні плями, тому що я з своєї практики не бачила, щоб був тільки якийсь один різновид плям. Вони йдуть або червоні, або червоні і синюшні. Окремо синюшні мені наразі за 12 років не зустрічалися. В книжці я читала, що таке буває, але на практиці я такого не бачила. Тому зазвичай синюшні плями, спочатку мікроструми, тоді інші послуги. Якщо в нас синюшніх плям немає, то ми спокійно працюємо або пілінгами, або мікроплазмовим термолізом. Якщо у нас є ще паралельно якісь поодинокі підсипання, або, наприклад, ми бачимо, що в нас є потреба працювати з пігментом, то ми можемо використовувати для цього IPL. Але про пігмент далі. Зупинюсь на пілінгах і мікроплазмовому термолізі. Розкажу коротко, що одне і що друге. Отже, перше, пілінги – це ми за рахунок кислоти впливаємо на шкіру, злущуємо верхній роговий шар шкіри, шкіра стимулюється, починає багато інтенсивно працювати, і за рахунок цього відбувається процес оновлення шкіри значно швидше. І ми бачимо, як шкіра зменшує оцю кількість синюшніх плям. Мікроплазмовий термоліз, по суті, це те саме, але трошки інакше. Тобто ми так само злущуємо, але в інший спосіб, за рахунок апарату, і там за рахунок струму відбувається процес відлущування шкіри. Але паралельно з цим апарат синтезує холодну плазму. Це не має відношення до крові, це має відношення до того, до стану речовини. Хто пам'ятає, з фізики є такий стан речовини, як плазма. І вона синтезує ось цю речовину, ця речовина потрапляє в шкіру, вона стимулює її, і за рахунок цього ми теж стимулюємо шкіру трошки по-іншому. І мікроплазмовий термоліз є класною послугою, якщо у вас є погане загоєння шкіри. І мікроплазмовий термоліз є класною послугою, якщо у вас є погане загоєння шкіри, або разом з тим, що у вас є постакне, є ще втрата тонусу шкіри. А пілінги будуть цікавіші, якщо у нас паралельно з плямками є ще схильність до фолікулярного гіперкератозу, і це молода шкіра, або ми там ще хочемо якісь моменти позакривати. Словом, це зазвичай обирає фахівець, і я би тут на місці клієнта опиралась на думку фахівця і на те, наскільки я готова саме цьому фахівцю довіряти. Так.
Що там далі? За це і за це я розказала. Якщо залишаються коричневі плями після висипань, тоді ми з ними будемо працювати як із пігментацією. Я про це зняла вже дуже багато відео є на цьому каналі, і є підбірки косметики в телеграм-каналі, які є безкоштовні, можна там отримати, знайти і собі подивитися, як ми освітляємо пігментацію. Тому, якщо вам цікаво, я запрошую вас туди. З послуг, які працюють з посттравматичною пігментацією, це IPL, тому що зазвичай з коричневими плямами після висипань ми спочатку працюємо косметикою в домашньому догляді, а після того, коли вже в нас є і сонцезахист, і освітлююча сироватка, ми додаємо або IPL, або сублімацію. Це буде залежати від глибини залягання пігменту. І це вже теж вибирає фахівець. І одне, і друге робиться декілька послуг для того, аби максимально освітлити пігмент. Після IPL є такий момент, що після першої послуги пігмент може потемніти, і це нормальна ситуація, нормальний процес руйнування пігменту під впливом фототерапії. Цього не лякатися, зазвичай через тиждень, а часом через два це покращується, і ми бачимо, що пігментація реально світліє. Тому робиться курсом декілька послуг і IPL в тому числі, бо там за рахунок фотосистеми відбувається процес руйнування меланіну. І він, коли відбувається, туди припливає багато клітин, відбувається багато процесів розкладання, і за рахунок цього ми візуально бачимо, що він потемнів. Але по факту це просто природній процес цього руйнування. І тому нам потрібна ще друга послуга, після якого ми бачимо, що пігментація світліє, і третя або четверта послуга потрібна вже для того, щоб просто максимально глибоко освітляти цю пігментацію. І все. Ось такий спосіб роботи, якщо в нас є коричневі плями. А якщо ми маємо рубці, тобто ми бачимо, що в нас є нерівномірний рельєф шкіри, і зазвичай після висипань це є ямки такі, які залишаються. Ось ці ямки – це є рубці, і вони є гіпотрофічні, тобто в нас є мінус тканини. Дуже рідко буває ситуація, коли є після висипань плюс тканина, тобто є гіпертрофічний рубець, він такий, як гірку робить. В такому випадку ефективно працювати, на жаль, тільки ін'єкціями, бо будь-які інші варіанти є більш травматичними для шкіри і для тіла в тому числі. А я, як фахівець, дуже ціную здоров'я, мені це важливо і для мене, і в роботі з клієнтами в тому числі. Відповідно, я на це дуже сильно зважаю. І такий спосіб буде найменш травматичним для шкіри, для здоров'я і для емоційного процесу перенесення реабілітації, в тому числі після послуги. Тому що якщо ми беремо лазерну шліфовку або ми беремо сублімацію, то там буде коричнева кірка від тижня до 2 тижнів і процес відновлення від місяця до 1,5 місяці. Тобто ми бачимо, що шкіра відпадає кірка, залишається почервоніння, потім це почервоніння загоюється і шкіра повністю відновлюється зазвичай до 1,5 місяці. Це досить складний процес, це потребує не одної, не двох послуг, Тому, як на мене, емоційно, фізично і з ризиками, якщо зважувати це, то ін'єкції в цьому випадку це послуга вибору. На жаль, у нас є сьогодні тільки такі варіанти. Ось так. Я пам'ятаю, що я на початку відео казала, що я тут розказую про те, як без уколів доглядати за шкірою, але ну, що я зроблю? Такі є методики станом на сьогодні. Тому якщо вас хвилює робота з рубцями, то знайте, що ми з цим теж працюємо. Ще я з чатом GPT консультувалася, бо мені дуже цікаво, що він вам видає, бо я ж знаю, що тепер багато людей користується ним. То з того, що він неадекватного мені розказав, це про мікронідлінг дермапен. Він може покращити стан рубців, але він створює ризик того, що буде утворюватись гіперпігментація, і там ризик досить високий, тому я би не рекомендувала це робити. А ще чат GPT пише про LED-терапію. LED-терапія не допоможе. Оця історія про те, що вам посвітять синім або червоним світлом і у вас пройдуть рубці або плями постакне, не допомагає. Це, ну, як додаткова історія в процесі надання послуги, так, але якщо ви будете тільки світлом світити, навіть якщо вам розказують, що це мега круте обладнання, воно, ну, не працює. Я не бачила на практиці жодного разу, щоб ми світили світлом 10 послуг і після того зникали плями коричневі або плями червоні, або сині, або рубці. Тому це міф. А ще чат GPT гарно пише про домашній догляд. Те, що чи можна щось вдома робити, він пише, що так, але домашній догляд – це лише підтримка, а не заміна. Я би тут наголосила, що підтримка є в тому, аби акне далі не загострювалось, тому що основна проблема акне, його практично неможливо вилікувати раз і на все життя. Зазвичай це дуже довготривалі ремісії. Я вам кажу, як людина, яка не просто з цим працює, яка і має таку проблему теж, бо в мене є фолікулярний гіперкератоз, і на фоні цього часто загострюється акне комедональне. Хто знає, що це таке, той знає. І те, як я виглядаю, це є наслідок того, що я розумію, як доглядати за шкірою, які послуги обирати для того, щоб мати такий зовнішній вигляд. Ось. Тому догляд при постакне – це підтримка того, аби акне не загострювалося. Важливий момент, хочу, щоб ми це зафіксували. Друге, він пише за кислоти і за активи у вигляді ніацинаміду і вітаміну С. Я не знаю, що вітамін С так всюди пхають, але чат GPT класний наголос мені зробив, я не знаю, як він вам напише, що тільки якщо шкіра готова. І я тут цілком згідна, тому що під час послуг таких активних, про які я сьогодні вам розказувала, ви не завжди можете використовувати кислоти в домашніх умовах, і це важлива частина також.
Шкіра буде потребувати відновлення, тому вітамін С, вона, якщо вводити, вона може зреагувати реакцією почервоніння, загострення, печіння і так далі. А от ніацинамід, скоріш за все, буде допомагати. Але тут ви вже опираєтесь на фахівця, який веде вас для того, аби не було якихось неприємностей або ускладнень. Тому з активами на період роботи з постакне будьте уважні, обережні і радьтеся з фахівцями, які вас ведуть. Це важливо. А ще ChatGPT класно пише про сонцезахист, що сонцезахист обов'язково використовувати. Сонцезахист <laughs> обов'язково використовувати, я підтверджую це, тому що в нас і в процесі акне, і після постакне шкіра пошкоджена, ми маємо більший ризик утворення пігментації, тому якщо ми використовуємо сонцезахист, коли в нас є прищик і коли шкіра відновлюється після прищику, то ми зменшуємо ймовірність того, що у нас утвориться там коричнева пляма, і ми потім будемо дуже довго її виводити. Про це пам'ятайте, пігментація такий дефект шкіри, який легше не набути, ніж потім з ним щось зробити. Ну і шкіра без слідів минулого, як ви можете побачити, і по мені в тому числі. Це можливо, це можна робити делікатно, уважно, без якихось пригод і дуже складних реабілітацій. Тому якщо вам це цікаво, то я чекаю вас на консультації, і ми допоможемо вам вирішити це питання і мати таку шкіру, про яку ви завжди мріяли. До нових зустрічей в нових відео. Якщо у вас залишились питання, чекаю їх в коментарях. І підпишіться, будь ласка, і дзвоник поставте, а то в нас купа підписників, а відео не всі набирають перегляди, тому що ви їх не бачите. Якщо ви ставите дзвоник, то ви бачите, що ми випустили нове відео, і я тоді маю якусь мотивацію записувати далі ці відео. То одне відео 25 тисяч переглядів, інше 200.